Ну і ми вже казали, що сьогодні масштабних святкувань, власне, в столиці не відбуватиметься, як протягом всього періоду новорічних свят, а, і тобто ярмарків, гучних розваг, от цього всього не буде. Є, звичайно, окремі новорічні локації, про них, можливо, пізніше поговоримо, де можна щось подібне побачити, але саме муніципальна влада такого не організовує. А, так от, а, і мер Києва Віталій Кличко зазначив, що таке рішення ухвалила Рада оборони міста, враховуючи необхідність економії електроенергії, ну і безпекову ситуацію, звичайно. До того ж, біля головної ялинки, окрім фотозон з ку ар-кодами благодійних організацій і кількох сувенірних будиночків, концертів чи масових заходів не передбачається.
Громадський транспорт не змінюватиме розклад на новорічні свята. Про це повідомили в Департаменті транспортної інфраструктури ка ем де а. Метрополітен працюватиме від шостої і до двадцять третьої, не змінюватиметься інтервал руху потягів. Водночас підземка цілодобово працює як укриття. У звичайному режимі працюватиме і наземний громадський транспорт, тобто з п'ятої тридцять і до двадцять третьої тридцять.
І також, попри святкування Нового року, скасовувати або скорочувати комендантську годину в українській столиці не планують. Обмеження пересування діятимуть з дванадцятої години ночі до п'ятої ранку, як і в звичайні дні. В цей період заборонено перебувати на вулицях, в парках та інших громадських місцях без спеціального дозволу. Виняток становить лише переміщення в укриття.
І от у разі оголошення повітряної тривоги в новорічну ніч обов'язково подбайте про власну безпеку. Найкраще це скористатися, звісно, укриттям неподалік від вашого будинку. Мапа столичних укриттів доступна в застосунку «Київ цифровий». І з собою обов'язково візьміть тривожну валізку. Якщо ж укриття далеко, то дотримуйтеся правила двох стін, адже вони можуть захистити вас принаймні від падіння уламків. І тримайтеся подалі, звісно ж, від вікон і дверей.
Ну і нагадуємо, звичайно, про заборону використання будь-якої піротехніки, салютів, феєрверків та петард під час воєнного стану, і, зокрема, в новорічну ніч. Салюти і феєрверки завдають шкоди психологічному здоров'ю, оскільки нагадують звуки вибухів. Через це можуть лякати людей і тварин, які переживають жахіття війни. Ну ми з вами, по суті, це переживаємо. Тому от, а як вам буде, якщо у вас під вікнами будуть лупашити, пробачте, салюти? Ну правда вам буде лячно? Ну так от, тому і заборонено.
І в новорічну ніч в Україні чергуватимуть більше семи тисяч рятувальників. Таке повідомили в Де Ес Ен Ес. Також до чергувань підготують і двох тисяч, дві тисячі одиниць техніки, щоб за лічені хвилини допомогти кожному, хто потребуватиме допомоги. Водночас надзвичайники закликають людей дотримуватися правил і дбати про себе та рідних.